В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
Не, не все мечты сбываются, конечно.
Еще время не пришло, значит, сбудутся, я в это верю.
Не все то, чего мы хотим, нам нужно на самом деле.
Ну, потому что не, не бывает так, чтобы всегда было все хорошо, чтобы мечты сбывались.
Почему не сбываются? <laughs> Тяжелый вопрос, не знаю. Иногда, иногда само собой все получается, не всегда, конечно, но получается.
Если умно жить, сбывается.
Просто реализовать свои все эти мечты очень тяжело на сегодня, именно сегодня.
Планировать, ну, конечно, надо к чему-то стремиться.
Планувати треба, обов'язково. І не тільки мрія, а взагалі свій час. І тоді все буде збуватися.
Я планирую, я всю жизнь живу по планированию. Работала всю жизнь в своей военной промышленности. Мне планирование надоело. Мне хочется свободы.
Майже у кожному місті України є свій довгобуд. Будівля, яку запланували, почали будувати, але потім усе завершилося. На жаль, такі довгобуди є і у житті людей. Ми про щось мріємо, щось плануємо, але потім усе зупиняється. Сьогодні людей хвилює, як мріяти і планувати так, щоб мрії ставали реальністю. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із доктором теології єпископом Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Хотілося б поміркувати на таку тему, яка хвилює багатьох людей. Саме як перетворювати мрії на реальність.
Насамперед я хотів би сказати, що, мабуть, кожна людина мріє. Мабуть, нема такої людини, яка б не мріяла. Але мріяти – це добре, це правильно. І, звичайно, треба мріяти про позитивні, гарні, добрі речі. Це дуже важливо. Звідси і починається наша реальність. Реальність починається не у фізичному світі, вона починається у мріях. Мрія – це воля Божа для нас. Тобто Бог створив людину, і кожній людині Бог дав максимальну можливість проявитися тут, на цій землі, згідно її дарів, талантів, можливостей і бажання.
Але як це виявляється на практиці?
Для того, щоб перетворювати мрії на реальність, треба зробити три речі. Перш за все, людина повинна знати волю Божу про своє життя.
Стоїть питання, а як узнати волю про своє життя? Треба звернутися до Бога, треба звернутися до того, хто створив нас, хто дав нам життя. Тому е, треба звернутися до Бога, і Бог відкриє для нас не все зразу, а поступово відкриє нам наше життя, наше, е, нашу, е, скажімо так, наші досягнення максимальні, які ми можемо досягти. Свята молитва «Отче наш». Практично всі її знають. Ми молимося так. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Тобто ми молимося, щоб воля Божа була як на небі, тобто така, яка вона запланована на небі, на землі для нас, щоб ми могли реалізувати себе на землі відповідно до планів небес. Це перше. Друге, нам потрібно записати ці мрії, взяти листочок паперу і записати її, познайомившись з Богом, стати справжньою дитиною Божою, треба ці мрії записати. І якщо ми їх не запишемо, ми їх забудемо. Сьогодні будемо говорити про одне, завтра про друге. Тобто ці мрії повинні бути у нас реально. І третє, ці мрії матеріалізувати. Тобто при, при, прикладати для цього час, фінанси, можливості, старання для того, щоб зробити їх реальністю. Узнати ці мрії, записати їх і третє – досягати.
А які мрії е, можуть бути мріями від Бога? Що це можуть бути за мрії?
Перш за все, ми думаємо, що що мрії від Бога, то це щось пов'язано з релігією. Бог – це є батько. Тому ці мрії розділяються на три, на три частини. Це духовна мрія, тобто як я можу служити Богу. Друга мрія – це душевне, мої відношення з близькими, з рідними, з сім'єю. І третє – це мої матеріальні мрії, що я можу досягти як професіонал, що я можу досягти як людина у цьому фізичному світі. Тому Бог дає нам всі ці три мрії. Звичайно, вони отак і повинні стояти на першому, на другому, на третьому місці.
А що робити людині, якщо те бачення та ціль, яка стояла перед нею, от вона не виконана на сто відсотків?
Ну, я хотів би, щоб ми правильно зрозуміли. Так не буває. Людина народилася, і Бог їй відкрив, що їй робити на все життя. Ці мрії постійно будуть, або бачення. В Біблії названо слово це бачення. Це бачення, воно буде з кожним роком обновлюватися і обновлюватися. Бог не відкриє все на все життя, бо ми помремо. Ми від того, що за все життя досягнемо, ми злякаємося, помремо. Тому я скажу так, що треба мати бачення на рік. Я кожного року ставлю собі бачення. Молюся, щоб Бог відкрив мені духовне бачення, душевне і фізичне. Тому в мене є на, на такому листочку написано бачення. Потім я веду щоденник для того, щоб щодень реалізовувати це бачення. І в моєму житті, ну, скажімо так, багато бачень збулося, і також досить багато не збулося. Я скажу вам, ні одне бачення не збудеться на сто відсотків.
Чому? Якщо ми досягнемо щось на сто відсотків, це означає, що завтра ми помремо. Значить, ми досягли цілі свого життя. Тому не треба... Я вважаю, якщо відбулося п'ятдесят один відсоток, це дуже добрий показник.
Є така ситуація, коли люди живуть просто за течією. От як складеться життя, так і складеться. Інші люди будують якісь плани, вибудовують якісь свої життєві стратегії. Який підхід до життя є правильнішим?
Я кожен день відкриваю щоденник і кожен день, скажімо так, підправляю своє життя відповідно до свого бачення. Кожен день підправляю своє життя.
Є загальний курс, ви на нього просто вирівнюєтеся, чи ви з нього не відхилилися?
Так, так. Давайте скажемо так, візьмемо такий приклад. Летить літак. І летить літак, він летить, скажімо так, з Києва в Нью-Йорк. Летить літак з Києва в Нью-Йорк. Є курс, загальний курс, який повинен досягти. Також в цьому баченні, це загальний курс. В цьому баченні є також матеріальне завдання, наприклад, покормити пасажирів, є завдання, там, щоб вони відпочивали і так далі, щоб вони слухали музику. Але пілот, скажімо, кожної хвилини чи кожної години, я не пілот, тому я не знаю, як часто він це робить, але він повинен, постійно коригує свій курс відповідно до загального курсу. Якщо, наприклад, літак злетів, пілоти собі ляжуть спати і скажуть, ну, знаєте, ну як, яка різниця, куди летіти? Багато людей подібні до пілотів, які взлітають в нікуди, летять в нікуди і взагалі не знають, їм треба посадка чи не потрібно. Я не хотів би так прожити своє життя.
Ви говорили про те, що у вас є бачення як духовне, так душевне, так і матеріальне. А можна конкретизувати? От цікаво, яке у вас духовне бачення, матеріальне бачення, душевне бачення? Ну, принаймні, те, про що можна розказати.
Так. Ну, я не буду багато розказувати, тому що є такі речі, яких не можна говорити. Але є е, моє духовне бачення, моє духовне бачення, перш за все, щоби е, кожна, щоби спаслося найбільше людей, щоб найбільше людей пізнали Христа. Це моє духовне бачення. Перше. Духовне бачення також, щоб в Україні відкрилось більше церков. У мене є конкретні, конкретне бачення, скільки я можу, ну, бути учасником цього процесу. У мене є духовне бачення також, скільком, скількох людей проконсультувати, скільки, скільком людям допомогти. Я говорю так не конкретно, щоб, ну, не розказувати про ці речі, але це бачення в мене є. І я досягаю це від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. То, що я запланував. Моє душевне бачення – це відносини, перш за все, з моєю сім'єю. І також я планую, скільки раз відвідати мою маму, мого тата, що подарити на день народження моїм дітям, як зібрати сім'ю, куди поїхати відпочивати. Це моє душевне бачення. Також я все не можу розказувати. І воно в мене є, я виконую його також процентів на шістдесят. І в мене є матеріальне бачення.
Я мрію, щоб мене є дуже велика мрія побудувати таку маленьку сауну в себе вдома. У мене є такий сарайчик, і я хочу з цього сарайчика прибудувати сауну. Це моя мрія. Я вже мрію про це десь десять років. І я так вірю, що вона матеріалізується. У мене є мрія, щоб побудувати дім для моїх дітей. І у нас є такі плани, ми мріємо з сім'єю, ми малюємо рисунки, ми е, проекти різні дивимося. Це наше матеріальне бачення. Також є матеріальне бачення обновити дещо в нашому домі. Е, я також не буду говорити, що. І ці бачення також збуваються, ну, на п'ятдесят, про мою сауну на нуль поки що, але вірю, що воно збудеться колись на, на сто відсотків.
Чи правильно я вас зрозумів? Якщо бачення не буде зовсім, то людина буде рухатись в нікуди. Тобто в будь-якому випадку потрібно мати якусь ціль перед собою.
Так. Якщо людина не має зовсім бачення, я б сказав би по-другому, людина не має цілі свого життя. І для кожної людини ці е, цілі різні. Але на першому плані повинні бути духовні, на другому душевні і на третьому матеріальні. Не можна переставляти цих речей. І дуже жаль, коли людина не має духовних цілей, не має душевних цілей. Це дуже жаль. Людина духовна істота і душевна, і вона не може жити тільки матеріальними цінностями. Наприклад, поставити собі таку ціль, давайте я трошки буду утрірувати, так? Наприклад, випити три тони горілки за своє життя, з'їсти сімнадцять кілометрів ковбаси, зжувати стільки-то головок капусти і, вибачте, стільки-то раз ходити в туалет. Що, це бачення, ну, для духовної істоти це нормальне бачення?
Ну, люди не ставлять такого бачення, але тим не менше його виконують.
Але вони його виконують, і більшість людей виконують тільки таке бачення. Я не хочу жити таким життям. Вибачте мене, як свиня в загоні. Її кормлять, вона там живе, а потім її заколють, з'їдять і все. Я не хочу так жити. Повинно бути душевне бачення, але на першому місці духовне бачення. Тобто, як служити Богу. Тобто, духовне бачення – це мої відношення з Богом. Я хотів би зробити висновок. Не можна жити без цілі. Не може поїзд їхати в нікуди, не можна їхати автомобілем в нікуди, не можна літаком летіти в нікуди. І тим більше ми, як духовні істоти, які створив Бог і дав нам життя на планеті Земля, ми не можемо жити в нікуди, ми не можемо жити ні для чого, ми не можемо жити просто так, аби день до вечора. Тому Бог для, для нас відкрив таку велику ціль, як бачення. Він дав нам право мати бачення, духовне бачення, тобто відношення з Богом. Це бачення як духовної істоти, душевне бачення – це відношення з нашими близькими і рідними. І матеріальне бачення, тобто це реалізація наших дарів і талантів в прості матеріальні речі.
Бог дав нам право бути духовними, бути душевними і бути також фізичними, матеріальними. Я хочу помолитися за вас, щоб Бог дав вам великі духовні, душевні і матеріальні цілі. Щоб ми не жили як, просто як, ну, на рівні тварини, щоб ми не жили на, на рівні примітивної істоти. Бог, тільки Бог може відкрити наше бачення. Тільки Творець знає, хто ми, тільки Творець знає, для чого ми родились на цій землі. Тільки Творець знає, що ми можемо реалізувати через е, наше життя на цій землі. Давайте разом зі мною схилимо голови і помолимось. Небесний Отець, я молюся сьогодні за всіх, хто слухає нас. Дай нам, Господь, можливості зрозуміти, що ми створені Тобою, що Ти кожному для нас приготовив бачення на цій землі. Ти дав нам можливості, дав нам дари і таланти. І якщо ми прийдемо до Тебе, то Ти даси можливості нам реалізуватися. Реалізуватися в духовному, в душевному і фізичному плані. Господі, не дай нам ступити, дозволити ступити нашим ногам за тим, що кличе до нас лукавий, диявол. Не дай нам, Господь, зробитися, щоб ми йшли тільки за нашими фізичними, нашими плотськими цілями. Благослови нас, і я вірю, що Ти відкриєш для нас і всім, хто звернеться до Тебе, духовні, душевні і матеріальні цілі нашого життя. Я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я благословляю вас. Ви є духовними, ви є душевними і є фізичними істотами. Не опускайтеся до рівня тільки фізичних. Не опускайтеся до рівня тільки душевних. Будьте духовними, душевними і фізичними. І Бог благословить вас. Ви обов'язково з Богом досягнете своїх цілей. Але найбільша ціль, яка є в нас, це бути у вічності з Богом. Поставте її на номер один, щоб ми були спасенні і були у вічності, жили в небесах.